Адреси телеграм-каналів, де продають наркотичні речовини, замальовують на будівлях та парканах волонтери Міжнародної антинаркотичної асоціації у Вінниці. Роблять це по вулиці Київській, Саксаганського, Ступки та Чайковського, розповів Суспільному організатор акції Олексій Багнюк.
Замальовуємо телеграм-канали, це є телеграм-канали наркомагазинів, які розповсюджують наркотичні речовини. Молодь вводить це в телеграмі, вони виходять на канал, де вони замовлюють за невеликі кошти, замовлюють речовину і їм приходять координати, вони беруть.
Учасниця акції Дар'я Цегельник каже, сподівається, цим зменшить пропаганду наркотиків.
Не хочеться, щоб молодь займалася подібними речами, і не хочеться, щоб, бачачи таке на вулицях, долучались до цього. Ми бачимо взагалі, що намальовано там на будинках або на гаражах, і якщо щось подібне, то замальовуємо.
Посилання на телеграм-канали замальовує Олександр Чорнобаєв. Хлопець навчається у медичному коледжі, тому, каже, розуміє шкоду від вживання психотропів.
Навіть нас біля гуртожитка, біля коледжа теж неодноразово замічав такі надписи. Це погано, наркотики – це зло. Пригнічення здоров'я людини впливає дуже погано.
Саме типу.
Наше суспільство не повинно займатися такою діяльністю.
Організатор акції Олексій Багнюк розповідає, був алко- та наркозалежний, ігроманом 16 років. Після лікування почав працювати в реабілітаційному центрі. Каже, часто його пацієнтами є неповнолітні, які дізнаються про наркотики у такий спосіб.
Ця реклама орієнтована на підлітків, шкільний возраст, 5-11 клас. Ця орієнтація на них. Є випадки, коли в 13-15 років вже в проблемі.
За півтори години замалювали до півсотні написів, каже Олексій Багнюк. З початку року волонтери прибрали понад 200 посилань. Андрій Коник, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниця.